Тінь! Привіт, герої і героїні, ви на каналі BoRos Gameplay. Мене звати Ростик, мене все ще продовжує бути червоне око. Тому що записую я усі ці серії, <laughs> які виходять в один день. One Night at Flampty 3. Тут я граю піаніно по одній ноті. Тінь, тінь, тінь. В опціях full screen і контролі, так якби утримувальні контролі або клік контролі. Ну, я вибрав клік. Значить, Джонохром від Скотта Кофтона, і, власне, тут спеціальна дяка Скотта Кофтону і FNAF Community, тому що він, напевно, допомагав робити цю третю частину. Вийшла вона 21-го року, здається. Погнали! Що тут є, я не знаю. Цю гру я не бачив і не проходив. Вау. А, ну я скріншоти, в принципі, бачив, ладно.
Hiya, best friend. Wouldn't you know it, after all this time, you still haven't survived until 6 a.m.
Bark, bark.
But if you ever do, I'll finally let you leave. Until then, friends, let's play.
Ага, я поняв.
Bark.
Борк, появився знову Борк, Борк, Борк. А я перебігаю. Я замерзаю, я вижу температуру. Якісь там скріншоти можу робити. Ага, біля каміна треба грітися, я зрозумів. Треба вертатися до каміна, щоб гріти температуру. Якась херня. Пацан. Пацан далеко ще від мене. О, цю локацію я пам'ятаю, там демоняка ходить. А вони поховали сову. Так, чувак вже йде до мене. Зараз він буде тут. Сауна, клоун. Питання, що з ними робити? Треба грітися. А як мені закривати двері чи ще щось, чи... Треба якісь скріншоти, здається, робити, снапшоти. От він, допустимо, йде до мене. Клоун стоїть поки що на місці. Що мені треба робити з кожним з них, я не в курсах. Во.
Bark, bark, bark.
Я його налякав. Він здриснув гет. <laughs> Гріється, чмашара. Ну диви, перша година вже є, я, в принципі, гріюся нормально. Припустимо. Він щось замислив вже. А? Опана. Може він тут? І мені треба за 20 секунд. Во, клоун.
Ага, клоун тут. Опа, Редмен. Опана. Опа, клоуна нема. Клоун пішов в сауну. Клоун вже тут. А той чмир вже йде сюди. Він вже перелізає. Ясно, я зрозумів. Добре, з двома я вже зрозумів, як боротися. Добре. А де яйце? А де яйце, головний герой? Получається, камера була націлена на мене, чи що? Добре, коробку треба фотографувати, він тікає геть. Від клоуна треба утікати в іншу кімнату. А від Редмена він мене попереджає, типу, стій геть від того-то предмету, так?
Hiya, best friend. Wouldn't you know it, after all this time, you still haven't survived until 6 a.m.
Я включив, типу...
But if you ever do, I'll finally let you leave. Until then, friends, let's play.
Ага, і на його локації буде відмічатися та позиція з трьох. У мене три позиції так, та якби є. І там буде відмічатися з тих трьох позицій, куди мені не можеш ставати. Так я розумію. Клоун. Той утирок собі йде там, йде, хай йде. Добре, а сова? Сова ж похоронена. Чи це, можливо, зомбі-сова тепер буде нас заганяти, чи як? І типу мені той Редмен попереджає, типу, стій геть, він на своїй камері. На своїй камері він мені буде показувати одну з трьох моїх локацій, типу, стій геть від тої локації, бо я там. Окей. Ну я бачу Редмена, він там за камерою стоїть. А багатоокий демон де? А яйце, головний герой, то де? Во, дивися. І типу є тут, щоб я швиденько перебіг і зрозумів, що типу треба щось робити. Я поняв. Мені треба грітися, фоткати коробочку. Добре. Добре, та хай собі так буде. Сова, чи хто там має за мною бігти через вентиляцію. Ага.
Той ще далеко. Той десь в другій годині почне. Так, клоун перший. Клоун перший. Той собі йде. Нема клоуна. Клоун на місці. Той хмир собі йде. Ред. Так, готуємося до Редмена. Коробочник до мене йде. Клоун теж потихоньку виходить. Ага, він телепортується в камін? Добре, значить я швиденько Ні! Я хотів швиденько загрітися! Наскільки довго я мав триматися подальше від цього місця? Ну окей, стратегія зрозуміла, але їх тут троє хіба? Має бути ще сова. Напевно, сова зомбі.
Bark, bark.
Hiya, best friend. Wouldn't you know it, after all this time, you still haven't survived until 6 a.m. But if you ever do, I'll finally let you leave. Until then, friends, let's play.
А як ти побачив, любий друже, я все ще знаходжуся тут, і ти мене ще, типу, не переміг, і ти маєш дожити до 6-ї години. І якщо ти доживеш, ти вже нарешті можеш піти геть. Типу, це фінал? Типу, ця трилогія... Це трилогія? <laughs> Передбачає собою фінальну частину, так? Окей, поки що треба один раз налякати коробочника, він йде до мене. Де тут яйце питання? Яйце. Камер дуже мало, типу 7 камер. Окей. Скоріше за все, він не робить мені якусь конкретну локацію. Скоріше за все, Регмен виходить якраз таки з каміна. І мені треба пильнувати, щоб вчасно я знав, що мені треба йти геть від каміна і не бути там. Окей, ну тактика зрозуміла, все, ми два рази проіграли, все, це більше не повториться. Питання в тому сова. І інші. Кактус? I am a cactus. I am a cactus є, та? Так, наступним буде клоун. Від клоуна треба просто обертатися, грітися собі, окей. Або в якусь іншу локацію перейти, окей. <laughs> Так, він собі йде, виходить, шоста, третя, друга камера, п'ята камера, та? А той тут, окей. А той йде з першої на другу, на п'яту.
Добре. А якийсь звук, що він іде геть, є? Щоб я знав. Добре. Ну, не знаю, може сова буде встава. Мені ще здається, сова зараз проснеться з пекла. Так, вони всі разом готуються мене штурмувати. Получається, спочатку фоткаємо. Спочатку треба сфоткати клубнічника. Коробочника, точніше. Ні, ну як? Клоун! Від нього треба відвертатися. А від цього не треба грітися. Тобто мені треба повернутися до цей? До вентиляції? Херна собі. Та я поняв, пішов нахер.
Bar, bar, bark.
Борг залишився. Кактус <laughs> продовжує бути на камері. Ну все, тактика розгадана. Tactical complete. Де всі інші? От в чому питання. Ну, хер з ним, ладно. Спочатку коробочник, він перший. Потім наступним буде клоун. Це, в принципі, завжди так працює. Вони по черзі собі йдуть. Оцей клоун з синім волоссям мені когось нагадує, якогось маніяка, наприклад, чи що. Так, нам треба головне зігріватися. Щоб в потрібний момент обернутися від того обігріву, від каміна. І, типу, цей. І не грітися. І, давай. І. Чих. Гріємося, перша година. Добре. Далі першої ми не доходили.
Ага, вже йде. В сауну пішов. Уже на другій камері. Той ще далеко, ну зараз другим буде клоун, це зрозуміло. Клоун вже тут. Я зараз обернуся, якраз таки загріюся. Все, обертаємося, гріємося. Так. Перший хто буде перший? Пильнуємо тих двох. Той собі хай собі йде, хер з ним. Нам треба пильнувати тих двох. Все, пильнуємо. Та по якому принципу ти виходиш? Ти маєш мене попередити, щоб я обернувся. Я дуже швидко мерзну, так нечесно. Та ну come on, це занадто швидко. Навіть з ними трьома я собі не можу дати ради, бляха.
Bark.
I'm a cactus. I'm a cactus, так. Так не чути файно, але все ж таки є. Добре. Поки що їх троє. Та от мене це й турбує, що їх поки що лише троє, а потім буде скільки? П'ятеро, шестеро, бляха, я не зможу з всіма стежити. Де багатоокий демон, де яйце? Золоте яйце це по-любому типу як глюк буде. Може воно тут спавниться чи що? Дуже швидко, то я вроді це легкий рівень, та якби ну, тут <laughs> вроді рівня нема. Але все рівно. Дуже швидко вони щось ідуть до мене. Блях, ладно. Я три частини ФНАФа пройшов, я і вас пройду. Паскуди. Давай, жух. Перша година.
Питання в тому, мені 20 скріншотів стане чи ні? Наступний клоун. І Регмен. Окей, спочатку клоуна відганяємо. Відхиляємося від нього. А він, типу, може піти чи що, чи як? Він може піти через головний хід, а може піти через вентиляцію? Нема ніякого звуку, що він йде чи не йде. Окей. Треба, щоб. Давай я загріюся. Все, я йду геть. Все? Ну, вроді все. Клоун. Окей, все, я розкусив їх, друга година. Ще хтось десь є? Окей. Все, я не заходжу. Stay away, stay away, все. I'm stay away. Хто перший? Провіряти вентиляцію? Бобер воскрес! <laughs> Бобер воскрес! Не сова, а бобер.
Bark.
Бобер поліз! Бля. Бобер, добре, бобер через вентиляцію йде. Бобер вилазить з сауни! Ой. А з ними що робити, з цими пацанами? Не фотографуй клоуна. Блін, як хитро зроблено. Ладно, продовжимо в наступній серії, я їх розкусив. З багатооким, я так розумію, теж фотографувати, але просто він прийшов разом з клоуном, відповідно. Треба було спочатку клоуна, геть, щоб він пішов, а вже потім фотографувати, чи що?
Окей. Так. Окей, ладно, значить, продовжимо наступній серії. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео, коментуйте, поширюйте, подобуйте. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!